Це, це, це що в нас? Остання моделька — це в нас сукня. Е, ось такого, е, я не знаю, це принт. Він мені все рівно хижий, все рівно він мені нагадує леопард, хоча це не леопард. Е, що класного в цьому принті? Е, принт е, поєднання е, синього і коричневого — це супер трендове і супер вдале поєднання. Тобто синій, коричневий і білий — це завжди сто відсотків виграшний варіант. Е, тканина, я не знаю, як вона називається, така платільна, дуже тоненька, невагома, на короткий рукав. Е, пошито ось такою от бохо-стиль, ось такою широкою бочечкою, донизу воно завужене. Мені, наприклад, дуже пасують такі, от подивіться, як на мені би воно було. Е, рукавчик такий, як треба. От, е, ну, мені дуже подобаються такі модельки, і мені дуже подобається, як в них виглядають дівчата. п'ятдесят чотири розмір, сорок восьма Європа, і розмір, боже, вона така приємна на дотик, прямо невагома. М, І ще один розмір, п'ятдесят шостий. Боже, дівчата, п'ятдесят шостий розмір. Дивіться, яка красива роз-, роз-, е, розколірка. Воно буде завужуватися донизу, воно точно підійде на будь-який зріст, що високий, що середній. І ще я б, я би його і приталювала коричневим, наприклад, паском. Паски, до речі, у нас теж є в асортименті, його можна і приталити, якщо вам так захочеться. Е, все як завжди. Ціни питаєте, ціни я виставлю, коли в нас буде світло. Е, ціни запитуєте, розміра уточняєте. Я всіх чекаю на замовлення, а я йду далі обирати для вас найкраще, продавати вам найкраще.